Мене звати Леся, мені п'ятдесят чотири роки, я з Мостищини. Вживаю клітинне харчування вже рік і місяць. В основному базові продукти, ранкові і вечірні. Це на постійній основі. Я вже трошки попробувала майже, ну не весь продукт, але попробувала і солодкий, і редженер, і нутринспів, і бікардіо, і колаген, і, і монокод. Я дуже багато вже продукції попробувала, але от які в мене результати? Я так, ну не буду всі подробно, так і саме головні. У мене нормалізувався тиск, який завжди-завжди був дуже низький. І зараз сто сімнадцять на сімдесят сім, це колись для мене був би високий, зараз це супер.
Угу.
У мене перестали боліти суглоби. Звичайно, що в мене ще ключові болять, немає смазки в хребті, протрузії, але це і нормально. Тому що стільки років воно в мене боліло, е, як завжди, знаєте, як щось болить, випила колись диклофенак, натерла мазь і все окей, пройшло. А воно своє роками накопичувалось. Ну тут пальці, я не могла стиснути пальці в кулак, дякуючи Богу, все окей, коліна перестали боліти. Ну, з суглобами такі легенькі, в мене все пройшло, тільки тут загострення. У мене проблеми зі шлунком нормалізувалися, в мене пройшло вздуття, в мене пройшли закрепи, в мене пройшли після кожного харчування, в мене було вздуття, болі в шлунку. Це в мене пройшло. Целюліт, венозна сітка, е- набряки ніг пройшло, я навіть не знаю коли. Повірте, я...
Бонусом.
Та, це як бонус. У мене вийшли два великих паразити, в мене вийшли. Та на сьомий місяць в мене повиходили паразити.
Угу.
Пісок з нирок на дев'ятий місяць. А в мене є люди, які на другий місяць в них пісок повиходить, а в мене на дев'ятий місяць. І тому завжди говорю, що в кожної людини по-різному проходять результати. В кого дуже скоренько, в кого набагато пізніше. Е, тепер судороги на я, їх вже давно в мене немає, але я навіть не замітила. Я десь раптом тепер я замітила, що я натягаюся, а в мене немає судороги в ногах.
Угу.
Також пройшли. Е, ну, це дуже класно. Пальці на, гулі на пальцях були і постійно боліли. І я так вільний час, я постійно розтирала собі пальці. Зараз в мене цього немає. Це мої такі самі основні. Е, мого чоловіка геморой, який тридцять років був, у нього майже нема. Це, я думаю, завдяки бікардіо, правда?
Угу. Так.
Тому що от, та, ну, він ранкові, вечірні на постійній основі.
Але він вечірнє теж п'є, так? Угу. Оце вечірня спрацювала бікардіо на саму цю.
Ну, у нього з бікардіо, чому я говорю з бікардіо? Тому що геморой, гайморит хронічний, який взагалі не міг дихати носом, і операції робили, у нього постійно була така проблема.
Угу.
І головні болі, то ззаді постійно його боліла голова. І на, на шиї в нього була гуля, як куряче яйце, та збільшений лімфовузол.
Ого. Лімфовузел.
Знову ж таки, правда, це вечірній це?
Це вечірня фіолетова, фіолетова, а то додаткова.
А це додатково. А я все кажу, що тільки для очищення судин, що це допомогло.
Це ос- основа. Ні-ні.
Ну, одночасно воно...
Це воно, воно печінку чистить і шлунок, і від того всього йде туди. Розумієте, по всьому розходиться.
О, угу.
І лімфа збирається, і то чистить якраз.
От такі в нього основні результати.
Угу.
Перестав хропіти, який, я не знаю, ми тільки поженилися тридцять три роки, він постійно хропів. Де той храп дівся, не знаю.
Угу.
І от ранком, як е, вставав, він все підкашлював.
Чудово.
Ніби кашлю не було, все. <coughs> І, і тут замітили, що
Угу. Угу.
Угу.
нема. Тепер е, імунокод. Я підхватила була вірус, е, головні болі, температура, е, рвота, то зараз цей вірус, що був. Е, я зразу, я чотири зразу почала пити, може це і забагато, я чотири рано, чотири обіди, чотири вечора, я рано встала, на слідуючий день я встала як, як нова копійка.
Угу. Можна. Можна. Ого. Так.
Дуже, дуже гарно. І я своїй внучці, якій ще рочку не було, на ротик висипала, може, п'яту, шосту частинку, тому що в неї також температура була.
Угу.
Дропс два. Чоловік постійно сльозоточивість від очей, ну, в нього, напевно, з підліткового віку було дуже-дуже давно. І, до речі, він дуже рідко закапує, тому що він більше на роботі, ніж вдома, я частіше, ну він десь колись закапував, але в нього пройшла сльозоточивість очей. За, я не знаю, за який термін, ну дуже скоренько. Так що також по цьому дуже гарний результат. Ну, це я вживаю, чоловік не має, коли я сама себе люблю, переживаю без пам'яті. Ефекстор маю, але не п'ю, не знаю чому. Напевно, руки не ходили. Ну, не знаю чому.
Ну, так. Нічого.
Не встигаю.
Треба, треба, треба.
Колаген, от, Редженер. У мене проблеми з суглобами. Два місяці попила Редженер.
Угу.
Болі пройшли, ну, але я взагалі руки не могла піднести. Як лягала, я тою рукою брала руку і перекладала.
То я так роблю, я так роблю.
Угу.
Два місяці Редженер попила і один місяць колаген.
Я вже не
Звичайно, що ще треба.
А фізкультура підключала?
Прошу?
Фізкультуру.
Ні, не підключала.
Угу.
Я ніколи не маю часу.
А то я щось не видно.
Я знаю, що фізкультуру, на це потрібна фізкультура, так.
Угу.
Треба руки вверх піднімати зранку після водички.
Це моя проблема. Я сьогодні результат
Тако.
Так, коли воду п'єш, треба
скажу потім.
Коли воду п'єш, треба підняти
зранку руки підняти.
Так?
діафрагмальне дихання.
Обов'язково.
І після їжі
Обов'язково.
О, буду знати.
так само піднімати
Я так стою
Так що
руки.
трошки
Дівчата.
результати, я думаю, дуже гарні.
казати.
Я похудала за три місяці похудала на вісім
Тихенько.
І, і не так тільки підняти, а от
кілограм і,
Угу.
так треба.
і не обмежуючи себе в харчуванні, ми фактично от їли все, що хотіли. Ну, в мене дуже скоренько результати, в чоловіка запізніло, тому що, от бачите, знову ж повертаюся до того, що в кожної людини по-різному проходять результати. Е, я за три місяці, от стукнуло три місяці, в мене серйозно, отак вага, вона стояла на місці в цей період, коли я пила.
Угу.
Після трьох місяців в мене вага мінус вісім. Чоловіка аж після чотири, чотири з половиною місяці в нього він скинув вагу, ну, повільніше.
Угу. Угу.
Але результати є. У мене моєї, ще скоренько розкажу, е, дочки. Алергія на всі молочні продукти, е, випадало волосся, низький гемоглобін і болючі місячні. Вона казала: мама, я навіть не знала, що, що не болять, що може таке бути, що місячні не болять.
Так і має бути. Місячні не повинні боліти.
Угу.
А, а в неї постійно боліло. І, а вона, ну, я кажу, хто п'є з базою починає, вона почала з Грей Грінсу.
Угу.
Тому що алергія, ну, в неї було загострення, і ще є. Він вже шостий місяць вона вживає, і ще є загострення, звичайно, деколи, але на лиці в неї колись було постійно на личку, е, ну, висипка.
Угу.
А зараз як загострення є лікті і коліна, не знаю чому. Е, є і по два тижні, і так є висипає, таке як комарі, укус комарів. Є загострення, але це нормально. Волосся перестало випадати за дуже короткий термін. Е, приплив сили, двоє маленьких дітей, ще й вона годуюча мама була, почала вживати Грей Грінс, ну зараз вона вживає Елева. На три місяці вживала, як акція в нас була якась
Угу.
Угу, угу.
успішна тоді, то вона пила оце і зараз вживає Елев. Так що результати є і обов'язково потрібно вживати всім.
Дуже гарно.
Навіть, я завжди говорю, навіть от з таких ранкових, і це є гарні результати, тому що в мене є дуже багато людей, пенсіонери, які вживають капсули, не, ну, не можуть собі дозволити пенсіонери щось таке. Ось таких капсул людині, які хотіли заміняти суглоб, з пів капсулки Елево вісім, вона кинула паличку, вона так бігає, і направду, ну, результати дуже гарні, просто повин-, повинно бути ще терпіння.
Угу.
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 Е, ну, я так зі свого досвіду говорю, що, напевно, от три місяці, правда, треба такий термін витримати це терпіння.
Угу. День в день робити.
Так, після трьох місяців там просто шалені такі результати, і зовсім людина інша. Я навіть собі завжди говорю там з чоловіком, я навіть не знаю, як то ми от до клітинного харчування, постійно та кава ранку, канапки. Я зараз не хочу, я направду говорю, як і чоловік, так і ми не раз дивуємося на забаві, люди там і то, і то, а ми сидимо, як ті, і не то, що не хочемо, от, от помінялося все, смакові такі якості помінялися, не хочеться що будь таке.
Угу.
Так що вживайте клітинне харчування, тому що це є дійсно дуже корисний такий продукт.
Дуже гарно. Дякуємо.